Шановні викладачі, студенти і загалом дорогі українці, ось і завершується 2023 рік. Цей рік був досить важким, але ми вистояли. Ми перемагали, ми втрачали, ми спілкувались, ми навчались, ми волонтерили, ми створювали різні акції. Ми навчилися жити в умовах війни, і за це ми щиро дякуємо нашим захисникам, нашим хлопцям ЗСУ, які захищають та боронять нашу Україну для того, щоб в нас було щасливе майбутнє та мирне небо. Від імені всіх студентів ми хочемо привітати вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим та з Новим роком.
Дорогі друзі та рідні, з серцем, наповненим теплом і радістю, вітаємо вас з Різдвом Христовим.
В цей святковий час хочемо побажати вам безмежної любові, щастя та здоров'я.
Нехай кожна колядка, що лунає в ці дні, приносить вам радість і веселий настрій. Бажаємо нашим серцям бути наповненими найтеплішими емоціями та взаєморозумінням.
Ваша жертовність та відданість своїй роботі заслуговують на найглибшу подяку.
Нехай Різдво принесе вам хоч трохи тепла та світла, як ви його приносите своєю службою.
Нехай це свято буде часом надії, взаєморозуміння
та миру. Бажаємо вам відкрити серце для чарівності цих днів, дарувати усмішки навколо.
Студентський парламент та первинна профспілкова організація студентів природничого факультету вітають з прийдешнім світлим святом, Різдвом Христовим. Нехай це Різдво принесе нам те, про що мріє кожен українець – мир, перемогу і повернення додому всіх наших захисників. У це свято можливі будь-які чудеса. Якщо мільйони щиро вірять в нашу перемогу, то так і буде. Адже добро завжди перемагає зло. Дякуємо нашим захисникам за можливість зустрічати це Різдво в родинному колі.
З великою повагою та найщирішими побажаннями. Природничий факультет Українського державного університету імені Михайла Драгоманова.
Це новий рік, це новий рік, мир без війни, де кожен в щасті і в теплі. Світлий час панує радість на землі. Happy New Year, Happy New Year, may we all have your hopes, your will to try. If we don't, we might as well lie down and die. Мир землі.